Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Вітаю, телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону. Наша команда працюватиме для вас упродовж наступних 12 годин. Починаємо з новин. Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. П'ятеро пацієнтів та три медсестри отримали поранення внаслідок обстрілу росіянами лікарні у Херсоні. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Каже, постраждалим надано медичну допомогу. Будівля закладу охорони здоров'я отримала значні руйнування. Вибито більше сотні вікон, пошкоджено фасад та потрощено палати.
Ми нарахували 5 прильотів було. Найбільш постраждали, ми з вами бачимо, це травматологічне відділення. Тут знаходилось 17 хворих, і 3 з них було післяопераційних, а також персонал, який знаходився тут на чергуванні, це 4 особи. Постраждали 3 наших співробітника, які якраз не знаходились на зміні під час вибухів, і також 4 пацієнти. Постраждало найбільше 2 палати, була людина під завалами.
Ворожий обстріл лікарні у Херсоні – воєнний злочин. На цьому наголосив Андрій Сибіга. Він закликав партнерів України надіслати Кремлю жорсткий сигнал, збільшити тиск на країну-терористку, а також посилити Київ.
Це воєнний злочин, частина навмисної кампанії Росії з нападів на лікарні. Це жахлива щоденна реальність для людей у Херсоні та по всій Україні. Москва не виявляє жодної готовності припинити вбивства та шукати дипломатичного вирішення. Ми повинні надіслати правильні сигнали агресору, зміцнюючи можливості України та посилюючи тиск на Росію. Це єдиний спосіб змусити Москву припинити війну. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ.
Росія розгорнула масштабну інформаційну кампанію, спрямовану на родичів полонених і зниклих безвісти. Про це заявив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, окупанти телефонують родинам українських військовополонених і загиблих, вимагаючи, щоб ті надіслали звернення до західних урядів із брехливими звинуваченнями проти України. Мовляв, держава нібито відмовляється від обмінів та не дбає про своїх людей. Лубінець заявив, що єдина протидія цій кампанії – це поінформованість родин, які мають в разі звернень до них з боку представників РФ автоматично і терміново повідомляти про такі телефонні дзвінки Службі безпеки України.
Росія зараз запустила спеціальну інформаційну кампанію по дискредитації керівництва України та України як держави, що нібито Україна відмовляється від повернення своїх героїв, відмовляється не тільки від обмінів, а відмовляється навіть від отримання тіл загиблих. Ми фіксуємо, що росіяни масово телефонують родинам, просять, там, вимагають від них, щоб вони писали окремі листи на органи влади Російської Федерації, на органи влади Сполучених Штатів Америки, європейських інституцій, де прямо, щоб родини вказували, що це Україна порушує, що це Україна не робить.
Тараса Кременя звільнили з посади уповноваженого із захисту державної мови. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Каже, уряд ухвалив таке рішення через закінчення терміну його призначення на посаду. Воно набере чинності 8 липня. Тарас Кремінь обіймав посаду із липня 2020 року. Наступного мовного омбудсмена буде призначати Кабмін за результатами відкритого голосування. Україна вже веде переговори з партнерами про фінансування наступного 2026 року. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду.
Ми можемо повною мірою фінансувати нашу армію, виплачувати зарплати лікарям та вчителям, вчасно платити пенсії та субсидії, відновлювати нашу державу. У червні було виплачено майже 68 мільярдів гривень пенсій та 1,2 мільярда гривень житлових субсидій і пільг. Ми запускаємо нові програми допомоги тим, хто цього зараз найбільше потребує. Чітко розуміємо, як Україна закриє дефіцит бюджету цього року. Вже зараз готуємося і ведемо перемовини щодо фінансування на 2026 рік, який несе багато невизначеності.
Групу підлітків, які перебували на тимчасово окупованій території, повернули до України. Це вдалося зробити в межах президентської ініціативи Bring Kids Back UA. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, серед повернених дівчина, якій погрожували через відмову носити російську символіку, та дитина, що пережила підрив Каховської ГЕС та злочинні допити на шляху додому. Тепер вони у безпеці. Київ не отримував офіційних повідомлень про зупинку постачання оборонної допомоги США. В Міністерстві оборони України зазначили, що запросили телефонну розмову з американськими колегами.
Україна не отримувала офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої оборонної допомоги. Тож виходимо з фактичних даних та перевіряємо деталі по кожному елементу в постачанні.
Міністерство оборони України запросило телефонну розмову з колегами зі США для додаткового уточнення деталей. Для України критично важливо зберігати стійкість, безперервність та прогнозованість у наданні погодженої оборонної допомоги, насамперед у сфері зміцнення систем протиповітряного захисту. Заява Міністерства оборони України.
Нагадаю, сьогодні стало відомо, що у Пентагоні призупинили постачання деяких зенітних ракет та інших високоточних боєприпасів в Україну. Причиною стали побоювання щодо скорочення запасів озброєнь у США. Цю інформацію підтвердили і у Білому домі. Офіційний Київ вже відреагував на цю інформацію. МЗС України викликало на консультацію тимчасового повіреного у справах США. Дипломати кажуть, що триває спілкування з американською стороною для з'ясування ситуації. Громадянство так званого митрополита УПЦ Онуфрія припинено. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. За матеріалами СБУ, Орест Березовський, тобто Онуфрій, добровільно отримав російське громадянство ще у 2002 році. Втім, не повідомив про це уповноважені органи влади України. Також Служба безпеки встановила, що Онуфрій досі підтримує зв'язок з московським патріархом та фактично підтримує політику РПЦ та її керівництва. Більш ніж на 40% за рік зросла вартість курячої тушки. Колись доступне м'ясо тепер б'є цінові рекорди. На формування нової вартості впливають наслідки війни та знищення птахоферм. Чи зростатимуть ціни й далі, з'ясовував Дмитро Шульга.
Ну, відсотків на 20-15, мабуть.
Ой, ну було там 150, 170, буквально там місяців 4-5 назад. А зараз дуже подорожало, філе куряче 200 гривнів, трішечки дороговасто.
Ціна, звичайно, що виросла практично, якщо, наприклад, там порівнювати, то дечого навіть вдвічі, якщо там згадувати якийсь час.
Студенту це трохи завдає клопоту. Півроку, пару місяців тому було там щось по 16, по 17, зараз по 20, ну це на знижках, по 22 без знижок, то це проблемка.
Хоча традиційно курятина найдешевший вид м'яса, протягом останніх місяців її ціна стабільно зростає. До прикладу, порівняно із червнем минулого року філе подорожчало на 42%, каже аналітик Максим Гопка. Пояснює, все через зростання виробничих витрат.
Звичайно, є витрати на корми, також це є деяка нестабільність у виробництві через те, що деяким підприємствам, можливо, треба працювати Найближчому ризику, да, тривоги. Плюс, крім цього, ми розуміємо, що є момент по робочій силі, вартість якої зростає, ну і вартість, в принципі, логістики, да, зберігання продукції.
Водночас Максим Гопка каже, курятина підскочила в ціні через попит, але найближчим часом м'ясо птиці не здорожчає.
Якщо на внутрішньому ринку, то на сьогоднішній момент та ціна, вона відносно стабільна останній місяць і, скоріш за все, протримається ще наступний місяць також.
Приміром, у червні середня ціна тушки курки сягнула 110 гривень за кілограм. Лише за останній місяць вартість зросла на 11 гривень. Середня ціна курячого стегна в червні сягнула 154 гривні за кілограм. Лише за місяць вартість зросла на 17 гривень.
В загальному середня ціна в супермаркетах, ціни на філе куряче становить 224 гривні, 225 гривень. Це ціна за місяць, вона підросла приблизно десь на 1%, не суттєво, але якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то ця вартість вже становить приблизно зросла на 35%.
У Міністерстві агрополітики і продовольства пояснюють, від чого залежить ціноутворення.
То зросли ціни на зернові, олійні культури та продукти їх переробки, що є основою для кормової бази. І також є певна взаємозалежність або взаємовплив на в цілому ринку м'яса. То в Україні два основних продукти на ринку м'яса – це свинина та курятина. Минулого року, на жаль, були часті спалахи африканської чуми свиней, що призвело до зниження поголів'я свинини.
Водночас на ціноутворення впливає війна. Близько 20% сільськогосподарських земель залишаються недоступними для вирощування зернових, а частина тваринницьких комплексів опинилися в зоні бойових дій. Багато з них були знищені або пошкоджені.
Фактично на початку серпня можна зробити буде перший реалістичний прогноз з точки зору кінцевої врожайності. Надіємося, що буде гарна врожайність і збільшене виробництво. Зазвичай це впливає на зниження цін.
Експерти не прогнозують знижень цін, однак зі стартом збору ранніх озимих і наближення жнив інших культур вартість курятини не зростатиме. Дмитро Шульга, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
За віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності Олексія Чернишова сплатили 120 мільйонів гривень застави та не відсторонили від посад. Відповідне рішення ухвалив Вищий антикорупційний суд. Нагадаю, раніше про відсторонення клопотали прокурори. Чернишова підозрюють у зловживанні службовим становищем та отриманні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Йдеться про його діяльність на посаді міністра розвитку громад і територій з березня 2020 по листопад 2022 року.
27 червня суд обрав запобіжний захід віце-прем'єру – 120 мільйонів гривень застави, заборона виїзду за кордон без дозволу та зобов'язання з'являтися на виклики слідства.
Спеціалізованою антикорупційною прокуратурою буде прийнято рішення про оскарження вказаного рішення після ознайомлення з його мотивами. У нас є 5 днів на оскарження вказаної ухвали з моменту її проголошення.
Я продовжую працювати в робочому режимі. В мене багато справ, міністерство багато зараз роботи, багато викликів. Мої відрядження сьогодні вже є предметом регулювання, і я відповідно буду ініціювати, подавати такі заявки, але буду розглядати вже відповідно детектив, відповідно слідчий суддя.
Скандал навколо платіжок за комунальні послуги розгорівся у Миколаєві. Під час опалювального сезону теплогенеруюча компанія запровадила двоставковий тариф за оплату послуг. Обіцяли, це стимулюватиме людей до енергозбереження, а також зекономить їм гроші. Утім, ціни в платіжках тільки збільшилися. Що не так з новою формулою оплати за тепло, намагалась розібратись наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
У мене вийде переплата, значить, за рік. Зараз, де ж тут у мене сума? 1710 гривень 86 копійок. Переплата за рік. По будинку ми приблизно порахувала, по всьому будинку, десь за рік вийде переплата майже 260 тисяч гривень. Це тільки з нашого одного будинку.
Світлана в своєму будинку ще 21-го року провела повну енергомодернізацію та утеплення. Каже, ОСББ й досі виплачує кредит.
І у нас була хороша економія. З 21-го року ми дуже класно почали економити, тому що будинок утеплений, людям комфортно, всі прикрутили своє опалення в квартирах, і ми на будинок брали менше гігакалорій, чим до утеплення.
Та попри те, що споживання зменшили, платіжки стали більшими.
Тепер у нас виходить, що умовно постійно нам ще додається на всі 8 місяців до опалювального сезону. Це ще я должна заплатити близько 2129 гривень. Як це я можу платити і за що? Якщо у мене будинок утеплений, ми в нього вложили дуже велику суму, у нас проект був 19 мільйонів. І це все робили за кошти мешканців. Значить, облтеплоенерго вирішила таким чином підняти нам тариф.
Комунальники пояснюють, тепер тариф за тепло складається з двох частин. Перша називається умовно змінна – це плата за фактично спожиту теплову енергію. Вона нараховується в опалювальний період і покриває витрати на енергоносії.
Умовно постійна частина, друга частина складова цього тарифу, це фіксована плата, яка нараховується протягом року незалежно від обсягу споживання тепла. Вона розраховується як плата за одиницю теплового навантаження і покриває витрати на утримання, ремонт теплових мереж, котельень, насосних станцій.
У компанії кажуть, такий двоставковий тариф ввели, щоб стимулювати людей до енергозбереження.
Якщо у контексті двоставкового тарифу, то утеплення, заміну вікон на енергоощадні, проведення модернізації системи теплопостачання зменшує саме частину, умовно змінну частину, фактичне споживання тепла.
І запевняють, такий тариф в Україні регулюється на законодавчому рівні та Кабміном. Люди ж скаржаться, що суми у платіжках збільшилися.
Так, в опалювальний період наче менше ми сплачували, але не набагато, там щось на 50, на 100 гривень, в залежності від того, скільки ми спожили теплової енергії. Але враховуючи те, що опалювальний період у нас 4,5 місяця, а 7,5 місяців у нас неопалювальний період, і ми будемо увесь цей час платити умовно постійну частину, то за рік виходить переплата.
Щодо цієї проблеми керівники ОСББ написали колективні звернення на підприємство «Облтеплоенерго» із проханням роз'яснити різницю в тарифі. Кажуть, ґрунтовної відповіді не отримали, тож пішли далі.
Написали листа звернення до Міністерства розвитку громад, написали звернення на нашого народного депутата і написали звернення на Кабмін. Ну, поки що чекаємо відповідь, поки що ніхто нам не надав.
Нині відповідь від Міністерства регіонального розвитку вже в Олени на руках. Там пояснюється, в Україні діє заборона на підвищення вартості комунальних послуг, а двоставковий тариф не має змушувати людей платити більше. На підставі цієї відповіді нині мешканці готують колективний лист до державних органів, аби вирішити проблему з підвищенням сум у платіжках. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Отже, продовжуємо інформаційну ходу і далі до теми, яка повсякчас є актуальною як для новинарів, так і в нашій студії з гостями. Україна не отримувала від США офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків надання оборонної допомоги. Про це йдеться в заяві Міністерства оборони України у відповідь на інформацію у ЗМІ про затримку постачання певних елементів озброєнь від Сполучених Штатів. Для уточнення деталей ініціювали телефонну розмову з Пентагоном. Додали також, що для України критично важливо зберігати безперервність у наданні погодженої оборонної підтримки. Володимир Зеленський підписав документи для ратифікації угоди про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Президент закликав Верховну Раду оперативно ратифікувати угоду і зазначив, що наша країна продовжує боротьбу за справедливість та покарання і країни-терористки, і усіх причетних до її агресії.
Сьогодні я підписав документи, щоб направити на ратифікацію нашу угоду з Радою Європи про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Маємо абсолютно точно напрацювати таймінг, тобто терміни, коли всі процедурні рішення для запуску трибуналу будуть реалізовані і коли фактично відбудеться запуск трибуналу. Я очікую доповідь з цього приводу від Міністерства закордонних справ України та юристів Офісу одразу після ратифікації угоди про трибунал.
До речі, проєкт закону про ратифікацію угоди між Україною та Радою Європи про створення спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України вже надійшов у парламент. Його розглянуть на найближчому засіданні. Про це повідомив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук на своїй сторінці у Фейсбук. Я ж нагадаю, що угоду про спецтрибунал, який притягне до відповідальності російських воєнних злочинців, 25 червня підписали президент України Володимир Зеленський, генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе. Суд над Путіним та його посіпаками має покарати усіх, хто порушив статут ООН і міжнародне право, хто застосовував силу і зброю проти України і народу та суверенітету. Як заявив під час підписання Ален Берсе, цитую, «Безпека Європи не ґрунтується на мовчанні чи безкарності, а лише на законі, принципах і діях». Кінець цитати. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Говорячи про злочини покарання, це абсолютно логічне бажання сторони, яка потерпає, зокрема, тут не лише Україна, але й півсвіту. Та будь-яка війна – це негативний чинник і вплив на всі процеси, які відбуваються навколо нас. Але наскільки є з точки зору там практичної складової такі ініціативи, звісно, що будь-які рухи в бік покарання, вони хороші, але поки що це лише документи, лише риторика. Наскільки це може і в якому вигляді зреалізуватися там умовно по завершенню війни?
По-перше, нам потрібно її ратифікувати, і я думаю, що вже наступними тижнями на найближчих засіданнях Верховної Ради ратифікація ця відбудеться. Я впевнений, що буде абсолютна більшість підтримки Верховною Радою нашого залу цього документу. Тобто після ратифікації внесення змін до законодавства, також ратифікації з боку країн, які підписали це, Рада Європи і країни, які входять в Раду Європи в даному випадку. Далі відбувається імплементація цього рішення, тобто створення, фактичне вже створення спецтрибуналу. Ну і починаються розгляди справи щодо агресії саме, тобто не конкретних злочинів, воєнних злочинів, а щодо самого факту агресії Російської Федерації проти України. Є певні оцінки часових рамок, коли це може статися. Тобто створення самого трибуналу може відбутися вже до кінця цього року, і, можливо, якісь результати ми можемо отримати до 26-го року. І навіть той імунітет, який зараз мають перші особи країни-агресора, він не буде заважати розгляду справи і навіть винесенню вироку. Але, на жаль, притягнення до відповідальності може бути тільки після того, як ці посадові особи позбавляться своїх посад, і тоді можуть бути притягнені до відповідальності, і зокрема. Але точно це обмежить, я думаю, що пересування по світу таких людей, тому що в тому числі може бути виданий і ордер на їхній арешт.
От ви, до речі, слушно згадали про імунітет. На три особи він розповсюджується. Це Путін безпосередньо, Лавров, очільник МЗС, і Мішустін, урядовець. Зокрема, якщо говорити про цей самий імунітет, він же ж не є пожиттєвим, він є, от коли людина при посаді, він поки діє, так, але діє безпосередньо, ну, в який спосіб? Вони ж можуть нікуди, в принципі, і не виїжджати, а той самий Путін може бути президентом там до логічного свого фізичного завершення, да, умовно. То питання, які, скажімо так, наскільки цей трибунал може сильно вдарити по оточенню Путіну, да так, щоб це оточення замислилося і приступило до якихось конкретних дій?
Ну, по-перше, знову ж таки, давайте розглядати все ж таки окремо. Імунітет, так, він існує, але на сьогоднішній день, наприклад, в рамках Міжнародного кримінального суду це заважає навіть почати розгляд таких справ. Спецтрибунал все ж таки буде мати повноваження на початок розгляду і навіть доведення до вироку. Так, він буде поки що заочним, але все одно мати вирок буде означати певні обмеження, в тому числі, як я вже казав, і про пересування. Ну, я думаю, що це все ж таки буде накладати певні обмеження на міжнародну діяльність такої особи, тому що, мені здається, навіть країни, які будуть мати справу з злочинцем, визнаним, з вироком, мають тричі подумати, чи підписувати взагалі якісь угоди з Російською Федерацією, власне, з російським цим царем, який матиме на той час вже вирок спецтрибуналу. Ну і звісно, що я думаю, що це буде позначатися і на його оточенні, яке також буде розуміти, що він вже має цю чорну мітку від демократичних країн, від країн, які є співзасновниками цього спецтрибуналу.
Угу.
Пане Ігоре, часто ми з вами обговорюємо і мілітарну складову підтримці нашими партнерами нашої країни, зокрема і нашої армії. Але тут в цій частині, знаєте, на тлі повідомлень, які досі не підтверджені стосовно призупинки озброєння і допомоги від США, варто розуміти, що можуть європейці зробити для того, щоб озброїти нас вчасно і тим всім необхідним. Я цитував на початку очільника НАТО Рютте слова, що європейці змобілізуються, країни НАТО більше будуть допомагати, тому що розуміють, що допомога потрібна вже зараз, в короткостроковій перспективі. І в цій частині можна згадати про збільшення озброєння, наприклад, тій ж самої Польщі, там майже на 700 мільйонів доларів лише по снарядах. А Данія, наприклад, готується до можливої протидії Росії через те, що вже законодавчо прийняла обов'язкову службу для жінок. І, от, до речі, Данія головуватиме в Раді ЄС. Для них наступні півроку. Для них, значить, для цієї країни важливі пріоритети – це безпека, збільшення, знову ж таки, своєї безпеки і виробництва там ВПК, виробництва озброєння, але так само міграційна проблема. І, звісно ж, в першу чергу, це підтримка України. Наскільки це може бути для нас корисним, очікують з огляду на той бек, який вже був у співпраці між Україною і Данією?
Ну, по-перше, дуже показово, що зараз в країнах-членах Європейського Союзу обговорюється не те, чи буде взагалі Російська Федерація нападати на НАТО, а обговорюється, коли саме це відбудеться, тобто різні терміни цієї можливої агресії зараз звучать в різних країнах, і це, з одного боку, говорить про те, що Російська Федерація і не тільки від наших джерел готується до нової агресії. З іншого боку, це досить позитивний сигнал, що нарешті наші європейські партнери почали це визнавати і почали готуватися, і почали збільшувати свої бюджети на оборонні видатки. Зокрема, ми пам'ятаємо рішення останнього саміту НАТО, і збільшувати своє виробництво. Данія зараз, ну, одна, мабуть, що з лідерів країн, які це розуміють. Так, у Польщі там 4,7% від ВВП витрат на один з найвищих показників в Європейському Союзі, але інші країни також підтягуються до цього. Головування Данії зараз в ЄС, я думаю, що також сакцентує увагу якраз таки на питаннях безпеки і щодо збільшення витрат на оборону і збільшення витрат на допомогу Україні, тому що Данія, нагадаю, одна з, наприклад, ініціаторів тієї самої данської моделі, де фінансування напряму відбувається нашого виробництва для того, щоб прискорити і збільшити постачання озброєння на полі бою, саме виробленого у нас. Тому я думаю, що ось це буде основними напрямками. Більш того, зараз комісар по обороні Андрюс Кубіліус абсолютно чітко розуміє необхідність і збільшення виробництва всередині ЄС озброєння, і збільшення допомоги для України як форпосту, який стримує на сьогоднішній день Російську Федерацію від того, щоб вона не перейшла до агресії на країни-члени ЄС, країни-члени НАТО.
Угу. Володимир Зеленський, ще одна тема є до вас, підписав указ, яким ввів дію відповідне рішення РНБО щодо, значить, виходу з Конвенції про заборону протипіхотних мін. Як, ну, ми вже, в принципі, цю тему напередодні обговорювали з нашими гостями, почули одностайну відповідь, я маю на увазі від ваших колег з різних фракцій, колег по парламенту, що це гарна ініціатива, тим паче в таких от умовах і реаліях, в яких країна живе. Як ви в цілому оцінюєте перспективу цієї ініціативи?
Абсолютно позитивно. Більш того, ми підтримували це і дещо допомагали, щоб прискорити цей процес. І тут абсолютно зрозуміло, що в оборонній позиції, коли Україна сьогодні фактично, ну, веде позиційний бій, необхідність застосування протипіхотних мін найвища, тому що одна справа, коли ми там йшли вперед, тут про протипіхотні міни нам заважали Російської Федерації. Зараз тим більше, знаєте, що да, ми виходимо з цієї Оттавської конвенції, але основна ідея Оттавської конвенції була в тому, що ці протипіхотні міни потім наносять більше шкоди цивільному населенню, ніж навіть при веденні бойових дій. Але на сьогоднішні технології дозволяють виробляти такі міни, які матимуть таймери самознищення через певний час після там бойових дій або взагалі через якийсь певний час, на який можна налаштовувати. Тобто тут також можна певною мірою убезпечити потім цивільне населення, яке буде на цій території проживати. Але на сьогоднішній день нам ці міни потрібні в мільйонних кількостях, і я думаю, що після виходу з цієї конвенції ми запустимо досить швидко велике виробництво таких боєприпасів, які необхідні нашому фронту на сьогодні.
Дякую вам. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем.